Ідеї, що захищають, технології, що відбудовують, наука, що перемагає. Харківський національний університет міського господарства імені Олексія Миколайовича Бекетова – це провідний технологічний зе ве о України, чия стратегічна мета – зробити значний внесок у відновлення територіальних громад. Наше наукове лідерство підтверджено на найвищому рівні. Університет отримав найвищу категорію А за наукову діяльність. Наше місце серед лідерів є незаперечним. За інженерно-технологічним напрямком ми посідаємо четверте місце, а за природничо-математичним – сьоме місце. Інноваційна наука – це не просто галузь, це фундамент національної стійкості та головний двигун технологічного суверенітету. Наші наукові результати у дві тисячі двадцять п'ятому році – це вісімнадцять конкурсних проєктів із загальним обсягом фінансування понад вісімдесят мільйонів гривень. Наша наука – це цифрова трансформація відбудови. Ми отримали потужне фінансування від Національного фонду досліджень України на проєкт цифрових близнюків для управління та моніторингу критичної енергетичної інфраструктури міста. Завдяки алгоритмам штучного інтелекту ми забезпечуємо оптимальне функціонування та прогнозування стану енергетичних об'єктів. Обсяг фінансування цього проєкту складає майже дев'ять з половиною мільйонів гривень. Ми інвестуємо у майбутнє технологій. Ми розробляємо безпечну та екологічно чисту технологію фінішного оброблення високоточних деталей, у тому числі отриманих методами три де-друку, продуктами згоряння зеленого водню. Міська інфраструктура, дослідження ефективності теплообмінників у системах водовідведення міст, відновлення каналізаційних мереж та розробка механізмів відновлення логістики для територій після воєнного конфлікту. Наша наукова діяльність інтегрована у світову. Ми беремо участь у програмах «Горизонт Європа» для досягнення вуглецевої нейтральності міст та у проєкті для управління зливовими стоками. Наш науковий парк є дієвим інструментом. Він уклав двадцять п'ять договірів на суму понад двадцять шість мільйонів гривень та відзначений як соціально відповідальний бізнес дві тисячі двадцять п'ятого року. Харківський національний університет міського господарства імені Олексія Миколайовича Бекетова – наука, що створює майбутнє України.